Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Умови перемоги у війні прийматиме виключно Україна.
Если надо, они и через это переступят.
Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, Росія має програти, і це чітка позиція Берліна. Мета стратегії національної оборони Німеччини не полягає в тому, щоб сказати, хто має виграти цю війну. Я абсолютно чітко заявив, що Україна має виграти війну. Як визначати перемогу, залежить лише від України, а не від нас. Це не має жодного стосунку до нашої стратегії національної оборони, заявив Пісторіус. Ці заяви він зробив під час візиту на конференцію безпеки в столиці Естонії. У Талліні Борис Пісторіус підтвердив плани Німеччини перекинути до Литви бригаду німецьких збройних сил. За попередніми даними, йдеться про чотири тисячі військовослужбовців Бундесверу.
Я думаю, що генерал Тарнавський незабаром розповість, що він мав на увазі, але загалом я думаю, що йдеться про просування в двох районах, де наші сили продовжують наступальні дії. Це на південний схід від Вербового один напрямок і другий напрямок на південь від Новопрокопівки. Тобто, фактично, це Мелітопольський напрямок з метою подальшої прориву лінії оборони російських військ і виходу на оперативний простір, який вже веде до Токмака. Ну от я думаю, що саме цього це стосується. Там є дійсно хороші новини, судячи з того, як наші сили наносять удари вглиб оборони ворога. Це значить, що вони по деяким місцям відійшли, перегруповуються для утримання оборони. Я думаю, що якраз із цим, мабуть, і пов'язаний анонс генерала Тарнавського.
Пане Олександре, донедавна то ми, власне, від росіян дуже часто чули фрази, і вони нас, для нас були насправді кумедними, коли вони говорили, що а це вам відповідь за це, а це вам відповідь за те, так, начебто це не вони розпочали взагалі усю цю війну.
Пане Олександре,
А зараз, зараз, коли росіяни, ми припускаємо, очікуємо, що вони знову будуть бити по нашій енергетичній схемі.
будуть бити по наших об'єктах, по нашій цивільній енергетичній інфраструктурі.
Так. І ми тепер кажемо про те, що ми будемо відповідати.
Так, ми готуємось до того.
Ну, справа в тому, що заяви такі є. Ви маєте на увазі, мабуть, та інформація, яка є в ЗМІ з посиланням на джерела Службі безпеки, тому що все ж таки це не офіційна, скажімо так, заява, треба зважати на це, а це, в принципі, джерела, які говорять до цього про це, так натякав в одному зі своїх інтерв'ю очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов. Потім ця, ну, він не говорив про енергетику, але так сказав, що будуть відповідь на атаки ворога.
Будуть серйозні відповіді. Ну і зараз заяви джерела з ес бе у. Ну, власне кажучи, я думаю, що певні відповіді вони можливі, але вони будуть стосуватися безпосередньо об'єктів, які задіяні для забезпечення російських військових баз, контингентів, частин аеродромів і інших об'єктів. А позаяк велика частина таких військових містечок чи військових частин, чи інших об'єктів, які використовуються Збройними силами Росії, розташовані безпосередньо в густонаселених районах або безпосередньо в містах, то це, звичайно, може означати, що теоретично може зникати електрика і в сусідніх районах, де не проживають військові. Але в першу чергу це буде спрямовано, звичайно, проти забезпечення, в першу чергу, військових об'єктів. Ну, страховочно, розумієте, якщо ми візьмемо Маріуполь, туди і так є підвезення певне, яке нам важко зламати, наразі принаймні, так, тому що туди йде підвезення, наприклад, із, іде з півдня Ростовської області, і не тільки, і з Таганрогу далі. Ну, тобто, в принципі, туди і так було підвезення. Те, що у них було сполучення сухопут суходолом, дійсно від Донецька до Маріуполя. Зараз вони, вочевидь, хочуть, скажімо, побудувати залізничне для того, щоб була можливість перекидати більше. Але, знову ж таки, якщо уявити наше просування на Бердянському напрямку, тому ж, де зараз дещо пригальмувалося, там є об'єктивні причини, тому що ворог перекинув своє підкріплення. До Волновахи не так далеко від Вугледару, тому, скажімо так, вони можуть спробувати, але це не значить, що вдасться проконтролювати. Я думаю, що це ще й створення такої ілюзії впевненості про те, що вони надовго на окупованих територіях і що українські сили не зможуть їх деокупувати. Мені здається, це про це, плюс, мабуть, про відмивання якихось грошей для розікрасти. Тому що сказати про те, що об'єктивно є зараз потреба це негайно робити і, скажімо так, зміцнювати логістику саме до Маріуполя залізничну, ну, тут об'єктивних таких потреб насправді не було, тому що якщо ми говоримо навіть про так званий сухопутний коридор в Крим, то він в меншій мірі стосується безпосередньо Маріуполя, який, в принципі, вони можуть забезпечувати із того ж Донецька, із інших міст Росії, підвозячи, що там необхідно. Тому, власне кажучи, я думаю, що це більше про створення ось цієї ілюзії, просто того, що потрібно, мабуть, на певні проекти використовувати кошти.
Пане Олександре, ну подивимося, та, що буде з цією залізницею, буде чи не буде, але відомо, що підвозять вони постійно і якусь додаткову техніку, і боєприпаси, все на світі. Ну і, звісно ж, людей тягнуть звідусіль, мобілізованих чи не дуже. Е, отож, двадцять п'ята загальновійськова армія, яку нещодавно створили у вересні, так, вона з'явилася, її підрозділи з'явилися на полі бою, на півночі, в околицях Кремінної бачили. Оцініть, будь ласка, ці війська. Так, наші е, люди військові, з якими ми спілкувалися, які вмикалися до нас в наші етери, то вони розповідали про те, що е, насправді не всі частини цієї створеної армії є там, але таки фіксують. А що вам відомо на цю тему?
Ну, вони фіксують, ця армія була створена і перші підрозділи почали з'являтися ще в серпні. Їх дві є, двадцять п'ята і сорокова. двадцять п'ята пішла на північ, на північний схід, сорокова пішла на південь, на укріплення позиції російських військ, де вони там укріпилися ще сімдесят четвертою артилерійською бригадою. Ну, це було <clears throat> на півдні. На півночі дійсно мета цієї армії – це е, прорив в районі Куп'янська і відтягування наших сил з півдня, відтягування наших резервів, аби ми не продовжували контрнаступальні дії на півдні і втягнулися в бої на сході. На сьогоднішній день, в принципі, якихось успіхів і здобутків ворог в цьому напрямку не має, тому що вони вимушені були відреагувати на контрнаступ українських військ на Андріївку і звільнення Андріївки і Кліщіївки, перекинули певні сили і підрозділи туди. Плюс, зрештою, їм не вдалося витягнути українські війська із південного напрямку, які продовжують наступальні дії там. І тому, як мені здається, вони зараз дещо розтягнуть сили цієї армії від Куп'янська фактично до Бахмуту, а можливо навіть південніше до Мар'їнки, для того, щоб проводити там а, дії десь наступальні, як в районі Мар'їнки, що намагаються вести, десь оборонні і контратакувальні, як в районі Бахмуту. І, можливо, вичікувати зимового періоду, знову ж таки, спробувати взимку інтенсифікувати бойові дії якраз на Куп'янсько-Лиманському напрямку, щоб знову ж таки із зими е, витягувати е, певні наші сили туди. Ну, приблизно так, як було минулоріч із Бахмутським напрямком. Вони дещо таке, вочевидь, е, можливо, спробують повторити. Ось для, для чого вони потрібні. Наразі якихось успіхів вони не мають. Ви бачите, що навіть якщо подивитись офіційні зведення Генерального штабу Збройних сил України, то і, і порівняти місяць тому чи півтора місяці тому Куп'янський напрямок і теперішній стан, то е, інтенсивність бойових дій дещо зменшилася на, сам, саме на цьому напрямку, порівняно з попереднім періодом, що свідчить, що плани ворога на сьогоднішній день вони не можуть, вони, вони не реалізуються.